Ми з Андрієм знайомі кілька десятків років. І все ж розпочиналося з львівських віче, з помаранчевої революції, потім Революції Гідності, мовний майдан. Якось так виходило, що коли треба було боротися за принципові для України речі, ми стояли поруч, але окрім того, він, що стояв поруч, він вів за собою людей. Він запам'ятався, напевне, страшною цілісністю. Він вмів виокремити, які речі найважливіші для української держави, і дуже чітко йшов тим шляхом. Дуже чітко працював з людьми, щоб вони підтримали цю національну ідею. Давайте ми тільки згадаємо, як він проводив закон про мову. Дуже промосковські сили йому часто закидають, що десь там якесь порушення регламенту. Таке в біса порушення регламенту, коли треба було боротися за виживання української мови, а разом з тим і української держави. А коли треба було закріпляти євро і євроатлант... євроатлантичний курс української держави, щоб відірвати нас від Москви, ну це ж Парубій проводив все через Верховну Раду. І він знаходив слова, щоб переконати навіть найзаклятіших опонентів. І багато хто з них голосували. Багато хто каже, що Андрій жив задля української держави. А я би сказала, що його життя і було творенням і життям української держави. Саме тому тут зібрались десятки тисяч людей. Саме ті люди, багато з ким, може, він і не був знайомим, вони точно знають, який за ним чин. І найголовніше зараз, ті заповіти, яким слідував він, а це й заповіти повстанчої армії, це заповіти українських націоналістів, тих, хто століттями виборювали українську державу, нам просто зараз ці заповіти виконувати. За них віддають життя сьогодні сотні тисяч українських воїнів на передовій. Андрій теж загинув як воїн, тільки в боротьбі з московською заразою. Тут. А нам треба ту московську заразу перебороти, щоб держава була. І це буде здійснення мрії Андрія Парубія.